Щоб організуватися ліпше. Що так, що це таке? Всюди виноград. Ну і куди це мене завело, блін? Вітаю, друзі! Неділя! Гарна погодка. Їдемо на парад. <laughs> Останній день карнавалу. Останній парад. Ну і подивимося, має бути цікаво, що ми там побачимо. Це недалеко, тут двадцять кілометрів від міста. У невеличкому містечку Sestu. Так, десь має бути тут. Сюди не хотів навігатора ставити. Експозиція мотоциклів та автомобілів вінтедж. Ці старі. І якісь прикрашені карі, як їх машини, типа, до карнавалу. І потім це все буде їхати парадом по цьому місту. Подивимось, як і що воно буде. Написано було на десяту, зараз вже одинадцята. Десь тут. Оця п'яца Кампіоне д'Італія. Понятно, як завжди, Італія. На десяту, а одинадцяту ще нікого нема. Ну це як п'яца Кампіоне д'Італія. А, вон. Вон вона аж там. Ставлю моцик. Я думав, нам можна було заїхати, а не можна.
Паркувався таким чином. Що, йдемо подивимося. Я очікував більшого. Та й, напевно, і не буду відео писати тут. Експозиція. Ну, йде мотоцикли вінтаж. Якщо тут всі, що вже Драгстар п'ятого року вже вінтаж. А тут при нагоді навіть продаються. Як же ж без них? п'ятсот, Чинквеченто. Італьяна. О! А ні, це К тисяча шістсот. Я думаю, Ертіха. Коротше, тут хто хотів, той приїхав сюди і поставив мотоцикл, щоб він тут, щоб на його дивилися на нього. Оцей моцик я, я знаю. Це мій товариш Рікардо на Харлі. Та і все. І все, більше нічого немає. А вон і Рікардо. Здороваємось.
Non mi capo.
Buongiorno. Riconosciuto la tua moto. <laughs> Quella è riconoscibile, sta sempre.
È, è unica.
È unica, davvero, qua in Sardegna è unica.
Buongiorno.
Buongiorno, Vladimir.
Frati mio.
Vladimir.
Ma non è Ucraino, quello che si Ucraino.
Ucraino. Sì.
Eh, siamo ponendo di con me da frati.
<laughs> Vladimir, Vladimir, Vladimir.
Un paio d'anni,
Vladimir, piacere.
No, ma sono pure io a collare questo.
Piacere.
Ciao.
Sì.
No, frate mio.
Ah, ok.
Frate mio, e... Non lo capisce il sardo, eh. E se ti parlo in italiano.
Sì, italiano sì, che sa.
Ma Giumendi Usessi.
Ah?
Giumendi Usessi.
Non posso registrare?
Come sto parlando?
Sì.
Certo, cancella di
<laughs>
Poi lo mette su Casteddu Online.
Sul, su YouTube.
Cancella tutto.
Va bene. <laughs> Побалакав з товаришем, з Рікардо. Кажу, щось я очікував на, на більше. А він каже так само. Але, ну, що їм, що маємо, то маємо, бляха. Це оголошення чекали. Скільки вже? Та місяця, пів, півтора місяця. І тут таке. М- могли би організуватися ліпше. Що так, що це таке?
C F moto. Що за моцик? Не зрозуміло. Добре, їду я. Десь прокачуся, та я щось познімаю трошечки біля моря, напевно. Бо тут очікування не оправдалося. Ну, ладно. Буває. Їдемо далі. Але буває. Приїхав, очікував. Заряджав камеру, батареї. <laughs> Тут нічого нема. Ну, добре. Зараз їдемо десь у степ. Покатаємося по полю. Відео було з гір, з моря. Зараз буде зі степу. Так, навігатор я не поставив. Але десь приблизно знаю, як виїхати. Ні, не на ту дорогу. Чи ту. О, ці машини тільки виїжджають. Вінтаж. Вітер, що голову закручує. У цьому вся Сардинія. Вітер тут як на роботу. У восьмій починається, у шостій вечора закінчується. Так, я щось побачив, там якусь визначну пам'ятку. Зараз поїдемо туди. Десь тут, о, що то? А, то, то церква Санта-Марія. Ну, ладно, подивимося, що там. О, барашки. А чи вони мені дадуть проїхати? Як ми тут проїдемо? Собаця, ти ж не будеш кавити? Кусатися. Так, а ця буде кусатися. Машини стоять, а я як поїду? Давай, може воно в полі. Ось так, отак от працювати пастухом. Добре, що собаки допомагають.
Розминулись. Так, що, фу, а як вони воняють, бляха-муха. Так, дорога йде, по навігатору показує. І де вона нас виведе, бо не, не зрозуміло. О, оцю серію треба було назвати «Невідомі дороги Сардинії». Ну ладно. <laughs> Якось назвемо якось по-іншому. А, прикольна така дорожка. Що тут таке? Чита Сердіана, Чита дель Віно. Там воно Сердіана, то містечко таке. Це місто вина. Вин, винне місто, де вино продають. А зараз подивимося, може десь купимо якусь флящинку вина. О, велосипедисти, як же без них. Кожен відпочиває по-своєму. А, класне таке поле. Де це мене завезло? Ух ти, такий парк непоганий. Але закритий. А чому? Неділя. Має бути відчинено. Прикольно. Треба поставити точку. Що сюди може поїхати. Але треба дивитися, чи воно, чого воно закрите. І ніби погода класна, сонячна. А щось воно стрічками червоними цими полосатими. Може, може щось трапилось. Марія Сібола стане Салліо. Так, якщо туди, туди я вже виїв до міста. Подивимося, що там є. А, він звідси відчинений. Окей, зрозуміло, тут парк звідси відчинений. Окей, це Марія Сибола, цей парк. Понятно. Так, туди їхати, то буду по кругу.
Їдемо далі. Що містечко займається вино, виноробством. Вон. Де не подивишся, всюди виноград. Так, а тут навіть бігають так просто. Або ровера загубила. Де я їду? Але дорога є. Якщо є, то вона ж десь закінчується, кудись виводить. Якщо я не помиляюся, то це цвіте міндаль. Міндальний горіх. Бо зараз цей період цвітіння горіхів, міндалі. Міндалів. Вон ще. Це сьогодні шістнадцяте березня. Заїжджаємо в якесь містечко. Комуна ді Сердіана. Бачив дорогу та вирішив їхати сюди. Що тут? Бляха, я тільки моцик помив, йо-моє. А тут, походу, якісь сучасні дома. Приватні. Фазенди. Ну так, все. Великом не можна. Було до сюди, тут розвертайся та їдь додому. Де мене занесло? Був? Так, так, приватний сектор.
Е, прикольно взагалі їхати без навігатора. Ну, типа, не ставити куди, бо я не знаю навіть, кудою я їду і куди я їду. Ото вже всі попривикали, ставиш навігатор, кудись хочеш приїхати, ставиш, та й все, і тебе він веде. І навіть не знаєш, якою дорогою довіряєш все електроніки. Так, я дивлюсь, там якась річка є. Ну, може, зараз поїдемо, подивимося. І тут ось поворот. А я кажу, без навігатора їду, да? <laughs> Так, їдемо сюди. Бляха, ні. Ну ладно. Ну ладно, що ж, помиємо ще раз. Сьогодні не очікувалося оффроад. Я моцик помив, думав, там експозиція буде. Поставити. Але не варте. Так, тут гнати. Ліпше не гнати. Не, доїжджаємо до річки. Де вона? По мапі тут. А, ось вона. Ха-ха. Прикольно. Так, немає? Ні. Їду назад, я подивився, там дороги нема далі. Тому сюди велосипедистам не можна, напевно, тому що... Тому що тут річка. Я думаю, якщо тут така вода, може тут і риба є? Блекбас має бути тут. Бо річка така не, ну, не дуже маленька. А то там взагалі, то там багато.
Так, Сердіана, Кальярі, Леонова. Їдемо на Кальярі. двадцять кілометрів. Я все ж таки вирішив ще раз поїхати туди в Sestu, щоб мене совість не мучила. Бо, блін, виїхав подивитися на ту. Так, скільки? дванадцять кілометрів. Виїхав подивитися на той парад, а його нема. Ну, блін. Треба... <laughs> Не, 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 не треба здаватися, треба їхати. Їдемо. Їдемо далі, зараз подивимося. Якщо... Може, бо я бачив декілька машин таких вінтадж, що їхали в ту сторону, може, може вони трошки пізніше. Було написано на десяту. Ну, тож, та то ж Італія, які вони тільки про десятій просипаються, вчора субота була. Так, а куди мене? Сюди виводить. Знову такі дорожки. Ну що, їдемо. І знову вівці. Ну що скажеш, Sardegna, діти гор. Горці. Цей вже на машині пасе. Круто. Собака сидить, пасе, а він в машині розслабляється. От воно собаки. Ну і куди це мене завело, блін? А що, в мене знову навігатор стоїть без асфальту? Ось. Не хотів офроду, а вийшло, що получає.
Ну добре, тут не така грязь, багнюка, як в Україні, то там чорнозем. А тут таке дождик пройшовся, та, та вона, вон, то все камінь, та. Так що там таке? <laughs> Та, блін, навігатор, йо-моє, куди ти мене вивів? Вивів. Знову річка. А дестра, сюди. О, нормально. Хотів в поле, получай поле. Ага, тут вже така грязь, що може бути слизька. Та ні, ні, каміння. Так, кукурудза. Та, йо-моє, такі місця, я двадцять, більше двадцяти років тут. І навіть не знав, що такі місця є файні. Класно. Так що, ай, дякую навігатору, що він завів в таку красиву дорожку. Та взагалі аж настрій піднявся. А вже мошки почалися. Літають, в око залетіло, блін. Візор відкрив. Якийсь дідо вийшов погуляти в неділю. Так, собачка, щоб не задавити. Джон. Ага, це я в Sestu приїхав з іншого боку. Я туди виїжджав в ту сторону, а заїхав звідси. Ну да, правильно, логічно. Так дорога і лежала. <laughs> Подивимося зараз, що чи додавалося тут людей, мотоциклів. Машин ще менше стало, як було. Тут на парковці, а там що, мотоцикли приїхали. Та й все. Коротше, так, обід варять, столи поставили, то буде організоване обідло. Ні, ні, нічого не додавалось. Нічого. Чи може заїхати туди?
Чи можна, чи не можна, фіг його знає. Ну, як вони якось заїхали. Ні, нема машини. Та, вже і повиїжджали. Коротше, фігня якась. Ладно. Так, знайомі люди ще появилися з Балентеса. Там з Балентеса. Додому. Нічого ліпше не стало. Просто зльот. Мотоцикли зараз, мотоциклісти підуть там поїдять, поп'ють і роз'їдуться. Все. Їдемо далі, а точніше додому.